Насправді, це знову ж таки один з наративів, який нам постійно намагаються в історії нав'язати, що вашої державності майже не було, ви постійно перебували у складі різноманітних імперій. Австрійської, російської, ви були у Речі Посполитої. Але якщо ми подивимось, наш магнат Острозький, який перебував у Речі Посполитої, його називали некоронованим королем, його прибуток в шість разів перевищував е, весь бюджет Речі Посполитої. То хто ким, е, відповідно, керував? Або велика кількість наших різноманітних видатних тих же історичних постатей, які були відомі по всьому світу. Той же Богдан Хмельницький, він не був якимось там виключно в Польщі там постаттю, якимось е, реєстровим козаком і тому подібне. Е, він був відомий в Європі. В тридцятилітній війні брав участь. І саме з Олівером Кромвелем листи навіть збереглися, їхня переписка. Кромвель Хмельницькому обіцяв допомогти. На жаль, смерть йому е, завадила це здійснити.